Олекса Стороженко. Скарб. Був собі чоловік та жінка. Були вони люди заможненькі, усього в їх доволі. І поля, і скотинки, і худоби, і хата простора з садочком і левадою. Послав їм Господь на втіху одного тільки синка. Павлусем звали. Та вже ж і шанували, і пестували вони того одинчика, не так батько, як мати. І що то вже за мати була? Між матірками навдивовижу мати. Вже Павлусь був чималий пахолок, а вона ще возилася з ним, як з маленькою дитинкою. Було, власними руками годує його, а він, телепень, тільки глита, та як той пуцвіринок знов рот роззявлює. Усю зиму й осінь з хати не випустить. Не ходи, синку, каже, холодно, змерзнеш, та ще, крий Боже, занедужаєш, то я й умру, не діжду, поки ти й одужаєш. Прийде весна або літо, знов не пуска. Не ходи, синку, душно, сонце напече головку, голова болітиме. Цілісінький рік не дасть йому порога переступити. Хіба в неділю поведе до церкви, та за ним і не молиться, та обома руками за його й держиться, щоб хто не то що штовхнув, а й не доторкнувся б. Деколи, як обридне йому стояти, то такий галас підійме на всю церкву, буцім з його чортяка лика дере. Ходім, мамо, додому, хлипа, їсти хочу. То мати й веде його додому, не діждавшись кінця служби і благословення. Як кладе його спати, то сама і стеле, і роздягає, і хрестить, і ще й котка співає, неначе над годовичком. Часом батько, дивлячись на се юродство, стане гримати на жінку і похваляти, що він Павлуся віддасть у школу, до дяка аж у друге село, та куди? І не кажи. Така з неї добра і покірна жінка. А як дійде діло до її Павлуся, то як скажена стане, і очі витріщить, і запіниться, і за ніж хапається. Крий Боже, що виробляє. Кажу ж вам, що й між матерями навдивовижу була мати. Доріс Павлусь до парубка. Так його вигнало та розперло, такий став гладкий та опецькуватий, пика широка та одутлувата, як у того салогуба, а руки білі та ніжні, як у панночки. Та от чого б їм і пошерхнуть. Зроду не то, щоб ціп або косу у руках подержав, не взявся й за лопату, щоб одгребти сніг од порога, або за віник, щоб вимести хату. Було старий і стане доказувати жінці, на яку радість ми його вигодували, який з його хазяїн буде, що з ним станеться, як ми помремо. Е, чоловіче, откаже жінка, як Бог милосердний пошле йому щастя, то без нас житиме ще лучше, як теперечки.
Уже Павлусеві минув і двадцятий. Вже б він і на вечорниці пішов, так мати не пуска. Не ходи туди, синку, каже. На вечорницях збираються самі п'яниці та розбишаки. Там тебе обидять, віку тобі збавлять. Почекай трошки. Я сама знайду тобі дівчину, саму найкращу на всьому світі, саму роботящу. Вона буде тебе і годувати, і зодягать, і доглядать, як рідна мати. Так не привів же їй Бог оженити сина. Раз вночі розвередувавсь Павлусь, як на живіт кричить: «Меду, та й меду!» У старих на ту пору не було меду. Що тут на світі робити? Устала мати, накинула на себе свитину, не схотіла будить наймичку і сама метнулась по селу шукати того меду. А на той час піднялась фуга, що не то що вночі, а вдень не побачила б світу Божого. Бігала сердешна, бігала від хати до хати, у кого є, та каже, нема, не хочеться уставать. Та якось уже випросила у попа. За один сільничок обіцяла бузівка подарувати. Трохи не замерзла, та таки принесла. І що ж? Павлусові вже не до меду. Заснув манесенький, ніяк його і не розбуркаєш. Так через той то мед занедужала небога та й вмерла. За нею слід і батько ноги простяг, а наш Павлусь і не схаменувся, як зоставсь круглим сиротою. Що ж з ним сталося? Правду казала мати, як Бог милосердний пошле йому щастя, то без батька і без матері житиме ще лучше, як за їх. У покійників, звісно, як у заможніх хазяїв, були наймит і наймичка. Наймит парубок ще молодий, працьовитий, непитущий, а наймичка теж чесного роду, осталась бідною сиротою, і покійниця прийняла її до себе як рідну дитину. За Павлусем і їм добре жилось. Було чим-небудь йому угодять, то стара і дякує, і гроші їм дає, і добру одежу, а часом за наймита скотину у поле вижене, а за наймичку хату вимете і води принесе. Отож, як умирала стара, то благословила наймита з наймичкою побратись, наділила їх худобою і аж руки їм цілувала та просила, щоб вони не обижали її Павлуся, доглядали б його і були йому рідним батьком і матір'ю. А вже вона на тім світі буде благати Господа, щоб він милосердний послав їм усякого щастя й талану. Отож після смерті старих наймит оженився з наймичкою і стали собі господарювати. Щастя, як горох з мішка, так і сиплеться на нашого Павлуся, і урожай його лучший, як у других, і корів нема ялових. Накупили волів і послали кілька хур у Крим за сіллю, на Дін за рибою, построїли шинок із лавкою та й годують скриню карбованцями, як свиню горохом. Кругом у сусідів талій давить скотину, а у Павлуся, як на сміх, хоч би один тобі віл і здох.
Раз наймит піймав у садочку ройка. Так з того одного розроїлось колодок з тридцять. Наймичка доглядає Павлуся, як рідна мати, і годує його, і голову йому змиє, і розчеше, і одягає, і роздягає, і стеле. Так йому у вічі й дивиться, думку його відгадує. Бо Павлусь за весь день і пари з рота не пустить, хоч би часом чого й схотів, вже не попросить, якось йому і слово важко вимовити. Тільки йому й робити, що цілісінький день їсть, а лопав здорово та спить. Було, прокинеться вранці, зараз наймичка і ставить перед його душею жарену курку або качку, або повнісіньку макітру вареників зі сметаною, їсть неборак, аж за ушима лящить. Не вспіла наймичка його утерти, а він уже й уклався спати. Поспить на перині, лізе на піч, поспати ще й у просі. Пообідає і знов куня. Коли зимою, то знову просу, а коли літом, то вийде в садок, ляже під грушею, а часом, глянувши вгору, трошки й розсердиться. Бісові груші, пробубонить, які спілі і над самісінькою головою висять, а ні одна ж то не впаде у рот. І що б то дригонуть ногою та штовхнутись об цівку? Та й посипались би, так кажу ж, йому важко і поворухнутись. Лежить, лежить, та й засне. Пополуднує і знову йде у комору спати, і спить вже аж до захід сонця. Розбудить його наймичка вечеряти, нагодує, здійме свитину, чоботи, покладе на перину, а він тільки вже сам засне. Лучалось, наймит вернеться з поля і навідається до Павлуся, а тому й голову важко держати на плечах. А чи не смикнули б ви, пане Павле, люльки? Спитає наймит. Смикнув би, пробелькоче Павлусь, так люльки не знайду. Та ось же вона, біля вас на лавці. Та хто ж її наб'є? Та вона ж набита, я ж її вам набив, як їхав у царину. Отже, біля вас і справу положив. Та викрише вогню, розпалить люльку і устромить йому в рот. То він і смокче. Було, прийдуть до Павлуся парубки та й намовляють його, щоб ішов з ними на вечорниці. Не піду, пробубонить та й очі заплющить. Чому? Питають. Далеко. Якби вечорниці збирались біля моєї хати, то, може б, і пішов. Е, пане Павле, кажуть йому парубки, якби ти побачив наших дівчат, то не казав би, що далеко. Бачив, доволі бачив, озивається Павлусь. Де ж ти їх бачив? Ти ж із хати ніколи носа не витнеш. Та коли ж сняться, щоб вони показились, аж обридли, откаже Павлусь та й перевернеться на другий бік. Засміються парубки та й підуть від його.
Раз на зелені свята зібралось парубоцтво шукати скарба. Узяли з собою заступи, лопати і горілочки не забули, та й пішли у степ. Ідуть біля Павлусевої хати, от один парубок і каже: «Знаєте що, хлопці, візьмемо з собою на щастя Павла Лежня, таке приложили йому прізвище, то вже, певно, знайдемо скарб. Він такий щасливий, що такого і на всьому світі не знайдеш». Підійшли парубки до вікна, вікно було очинене. Дивляться, а Павлусь розпластався на перині і хропе на всю хату. «Пане Павле, а пане Павле», – гукнули парубки, – «ходім лишень з нами скарбу шукати». «Не піду», – одрізав Павлусь. «Ходім, бо», – просять парубки, аж кланяються. «Ми тебе так з периною на руках і понесемо. Не тебе нам треба, а твого щастя. Як ти з нами будеш, то, може, Бог і дасть, і знайдемо скарб». «Еге, як Бог дасть, то й у вікно вкине», – отказав Павлусь. «Не піду». «Дожидайся ж, поки тобі Бог у вікно вкине, а ми підемо шукати». Зареготались та й пішли собі, заспівавши чумака. Ходили, ходили степом аж до вечора. Шукали, розкопували могили, до всього приглядувались і нічогісінько не знайшли. Розказують люди, що часом скарби і самі вилазять наверх землі, перекинувшись у яку-небудь пакость, у старого шолудивого діда, або у мершавеньке козеня, або в дохлу кішку. Кому щастя, той і пізнає скарб. Так кажу, до всього приглядались і нічого не побачили. Вже вертаючись, як смерклось, недалечко від села дивляться, лежить край дороги дохлий хорт. Мабуть, давно і здох, аж гидко до його і близько підступити. От один парубок і каже: «Слухайте, хлопці, візьмемо сього хорта та шпурнем лежневі в хату. Нехай се буде той скарб, що Бог йому у вікно вкине». Парубкам сподобалася вигадка. От вони підняли того хорта на дрючок та й понесли. Підійшовши тихенько до Павлусевої хати, розмахали хорта та й шпурнули у вікно. А він як бебехнеться об поміст, так і брязнув, і задзвенів, і як жар по всій хаті розсипався дукатами. «Тривай, не руш!» – закричали парубки. «Се наш скарб, се наші гроші». «Брехня, – каже Павлусь, – се мій скарб, се мені Бог у вікно вкинув, а що? Я ж вам казав, не вірили». Парубки не слухають його та товпляться в хату. А тут на той галас, де не взялись наймити з наймичкою, убігли в хату, за рогач та макогін, як штурхнуть одного другого, так вони й угамувались. «Будь ласкав, – кажуть парубки, – хоч що-небудь дай за те, що принесли твоєму хазяїнові скарб. Наймит кинув їм кілька дукатів та каже: «Нате вам за працю, а се наші гроші. Бо самі таки розсудіть, хто б їх у чужу хату вкинув, якби не сам Бог того схотів».
Та, сеє кажучи, позбирав наймит гарненько дукати і сховав їх у скриню. Отакий то був щасливий наш Павлусь. Сказано, як кому Бог дасть щастя, то не треба йому й рідної матері, не треба і скарбу шукати, сам скарб його знайде. А другому неборакові на бездолі у те ж саме вікно, у котре вкинувся скарб, улізе злодій і останню сорочку витягне. Не поробить день, то на другий і їсти нічого. Щаслива нитка до смерті не ввірвалась Павлусеві. Найшлась і дівчина, що як той скарб сама до його лицялась. Послав йому Господь і діточок, покірних, слухняних, працьовитих, не таких, як він, пудофет, а й у матір, бо жінка його була невсипуща господиня. І віку йому таки чимало протяг Господь. До білого волосся досталося. Спав, спав, аж поки навіки не заснув. Що таке на світі щастя? Спитав би я у дуже письменних. Частенько чуєш, люди кажуть, отой щасливий. Глянеш на того щасливого, а він тобі показує на другого, а сам жалується на свою недолю. Зовуть щасливими і тих, що увесь свій вік нічого не дбають, як мій Павлусь. Бог їм усе дає, а вони нудяться світом, не знають, що у них є і чого їм треба. Зовуть і скупого щасливим, бо у його багацько грошей, а він, неборак, увесь свій вік стереже тих грошей, як рябко на ланцюгу, ніякої користі з них немає. І голодний, і холодний, ще гірш од якого-небудь бідолахи. Ні, панове, по-моєму, той тільки щасливий, хто другому не завидує, а дякує Бога за те, що він йому послав. Той, кого Господь благословив на добрі діла, що розкинулись вони по світу, як розрослась пшениця на добре виораній ниві. Нагодує вона і пахаря, і його сусідів, попаде однеї скибка і старцеві у торбу. Не той тільки щасливий, що сам натріскається і наспиться, а той, що й другого нагодує і заспокоїть, бо у такого і душа буде не голодна. Оце ж так загвоздив вам з письменська, щоб самі отгадали, чи мій Павлусь справді щасливий, чи, може, таким тільки прозвали його зависливі люди. Глядіть же, щоб не було по приказці. Хвалить шинкар п'яницю, а дочки своєї за його не віддасть. Завидуєте щастю мого Павлуся, а ніхто б не схотів бути Павлусем. Олекса Стороженко, «Скарб», прочитав Андрій Куликов для проекту «Книги, що говорять».